Який футболіст забив найбільше голів на чемпіонатах світу з футболу? Це не Мессі, не Роналду, не Пеле. Це нападник німецької національної збірної Мірослав Клозе. Саме в цьому амплуа кращого бомбардиру в історії мундіалів я його собі запам'ятав. Він майже 10 років як завершив кар'єру, але знайшов привід з'явитися в українському футбольному медіапросторі. Справа в тому, що він тренує футбольний клуб Нюрнберг, команду, яка 9 разів вигравала Бундеслігу. Проте переживають вони не найкращі часи. От вже сьомий сезон поспіль гратимуть в другому дивізіоні, але привід згадати їх є потенційно вагомий. Можливо, ви були свідками матчу Ліги чемпіонів минулого листопада, коли Байер Леверкузен переграв РБ Зальцбург 5-0. Після п'ятого голу тоді ще тренер фармацевтів Хабі Алонсо вирішив на заключні 20 хвилин випустити українця Артема Степанова. Це був не просто його дебют в ЛЧ. Степанов вийшов на поле в віці 17 років та 3 місяці, ставши наймолодшим українцем в турнірі. В молодіжках Байеру він непогану статистику мав, і от досі неповнолітнім його до себе покликав Нюрнберг. Вони орендували українця на один рік, і тепер є непоганий шанс показати себе в дорослому футболі. Клозе ще після підписання розхвалював Артема, казав, що він фантастичний гравець, і дав йому ігровий час в товариському матчі проти команди Герсбрук, де Степанов оформив покер. Покер в дебютному матчі круто, але з нюансом, що суперник був з районної ліги і фінальний рахунок зафіксував 0-13, але компліментів від Клозе не поменшало. Каже, що не дарма за нього так боролися, що має серйозний потенціал, а це означає, що дійсно ігрового часу в сезоні буде достатньо, ще й під керівництвом самого Клозе, який дуже полюбляв забивати. До речі, минулого сезону Нюрнберг хоч і став лише 10-тим, проте по забитим голам в них четвертий результат, тобто можна зробити висновок, що команда багато атакує, а Артем Степанов якраз центр-форвард. А якщо думаєте, що друга бундесліга – це не рівень, то насправді ви маєте багато кого там знати, зокрема Шальке, Герта, Ганновер, Армінія та Бохум.